І ми повертаємось, і з радістю хочу знову запросити для доповіді Ірину Літус з доповіддю на тему «Нові підходи до фототерапії. Міфи та реальність». Будь ласка, слухаємо вас уважно.
Дякую, дякую, що ж я знов рада далі продовжити з вами діалог. І поговоримо про фототерапію. Я думаю, що ви будете зі мною згодні. Фототерапія широко використовується як в естетичній медицині, так особливо в дерматології. Вона почала свій рух з дерматології, з лікування розації, постакне, плям і куперозу, да, інших станів. І це та методика, що дуже поширена на сьогоднішній момент, але її поширеність пов'язана із великою кількістю міфів. І сьогодні я вам розповім, чому старі протоколи не працюють, а ми можемо використовувати цю терапію тоді, коли вам потрібно. І дуже мені сподобались слова Романа Школьного, що в апаратів немає сезону, сезон має пацієнт, да, і тому дуже важливо, аби він притримувався всіх наших протоколів, але наші сучасні технології дозволяють нам працювати з кожним пацієнтом круглий рік, цілий рік і не мати якоїсь особливої сезонності їх використання. Отже, давайте трошки проговоримо про сьогоднішню шкіру. Яка вона шкіра сьогодення, да? З чим вона пов'язана? А вона в нас чутлива та реактивна. Внаслідок того, що ми з вами весь час живемо в такому інтенсивному і хронічному стресу. І далі ми поговоримо про те, які ж особливості роботи з цією стресовою шкірою, чого вона потребує в умовах стресу, і які можливі методи корекції цього стану і її покращення. Отже, говорячи про стресову шкіру, ми говоримо в першу чергу про гормональну регуляцію цієї шкіри. І тут треба згадати такі основних гравців на цьому такому нашому ринзі, да, що будуть впливати на її стан. Отже, кортикотропін релізинг гормон. У кератиноцитах стимулює вироблення прозапального інтерлейкіну 6. В дермальних фібробластах він і меланоцитах він буде діяти як фактор росту, що буде стимулювати їх проліферацію. А в тучних клітинах індукує дегрануляцію та підвищує проникність судин, демонструючи прозапальні функції, сприяючи ангіогенезу.
Далі, адренокортикотропний гормон. Він буде стимулювати вироблення інтерлейкіну 18 в кератиноцитах шкіри, а в меланоцитах буде стимулювати проліферацію і меланогенез. Отже, виходячи з всього цього сказаного, ми розуміємо, чому ця шкіра наша в умовах стресу має і так змінюється, кардинально змінюється, бо ми просто не пізнаємо, думаю, зголоситися зі мною, деколи свою шкіру, бо вона вкрай інша стає. Далі. Хочу поговорити про мікробіом шкіри і рівень pH. І тут останні дослідження, що показують нам, що психологічне напруження буде змінювати склад мікробіому шкіри людей. І ви бачите, що у пацієнтів, що з хронічним стресом, стресовим впливом на шкіру, мікробіом який буде? Більш скудний, да, і менше різноманіття і превалювання не тих мікроорганізмів, а більш прозапальних. Далі, внаслідок стресу в нас буде змінюватись pH шкіри, да, що зазнає вже стресу. Отже, стрес впливає і на pH, і ви маєте це розуміти, вибираючи терапію, вибираючи навіть той самий домашній догляд вашим пацієнтам. Коли ми говоримо про чутливу шкіру, ми деколи не розуміємо різницю, бо в нас є чутлива шкіра, а є реактивні шкіри. І тут треба зупинитися для розуміння процесів, да, і розуміння різниці між цими двома станами. Бо деколи зустрічаємо, що лікарі, колеги, вони говорять, чутлива шкіра, тут так само 3 хвилинки, каже, так це реактивна шкіра, да? Чи це одне й те саме? Тож, фізіопатологія чутливої шкіри – це гіперреактивність нервової системи шкіри, пов'язана з активацією сенсорних білків, присутніх на кератиноцитах і нервових закінченнях. Чутлива шкіра проявляється виникненням неприємних відчуттів, поколювання, печіння, біль, свербіж у відповідь на подразники, які взагалі в нормі для інших такі не викликають таких відчуттів. Да? А реактивна шкіра характеризується такими відчуттями тимчасово та має тенденцію до дуже швидкого почервоніння у поєднанні вже з дискомфортом. Дослідження останні показують, що існує значна різниця в глибині, формі та щільності судин між чутливою шкірою та нормальною шкірою, що є дуже цінним для вивчення патологічного механізму чутливої шкіри та подальшого дослідження функцій мікроциркуляторного русла шкіри при чутливій шкірі. Отже, це дослідження показує нам, що ми Маємо зовсім іншу щільність, глибину і форму судин в чутливої шкіри, а отже, ви бачите це на малюнках, да? Ми маємо працювати з судинним руслом, говорячи про лікування чутливої шкіри. А як же ми відновлюємо нашу шкіру в стані стресу? Давайте розглянемо від домашнього догляду до апаратних технологій, що ми вибираємо. Отже, ми маємо такій шкірі призначити дуже делікатний домашній догляд м'якими засобами. Ми вибираємо пінки для очищення, бо це буде більш м'які, несушащі засоби для очищення. Це будуть креми або гелі без агресивних ПАВів, да, без кислот, да, для того, щоб не пересушувати і не впливати негативно на водно-ліпідну мантію, не змивати її додатково, а залишити. Вона і так буде страждати, вона і так буде в меншій кількості і гірше захищати. Ми виключаємо з догляду засоби, які можуть подразнювати шкіру або провокувати алергічні реакції, зводимо до мінімуму такі компоненти. Ми виключаємо методи догляду, які можуть завдавати механічного пошкодження шкіри. Сюди відносимо всі абразиви, засоби з абразивами, бо була в нас мода на скраби, потім вона пройшла нарешті, а тепер знову кожен другий вже користується якимись абразивами. Тож, будь ласка, зверніть на це увагу. Далі, ми призначаємо такій шкірі засоби для відновлення пошкодженого бар'єру шкіри та посилення захисних властивостей її. Далі, нам потрібно проводити корекцію запоїв за допомогою апаратних технологій, судинну корекцію. Що тут вибираємо? Вибираємо IPDL як найкращий метод фототерапії. Якщо немає IPDL, використовуємо BBL, якщо немає BBL, то віддаємо вже перевагу IPL-терапії. Далі ми використовуємо засоби з пептидами та антиоксидантами. І тут нас виходить на першу ступінь вітамін С, вітамін Е, глутатіон, коензим Q10. І одне з головних і взагалі найголовніших йде використання засобів з SPF захистом протягом цілого року. Да? Тобто ми не орієнтуємось на те, сонячний період в вашій країні чи ні. Пацієнти з чутливою шкірою і з реактивною шкірою мають використовувати сонцезахист протягом усього року. І так, як же трансформується шкіра в умовах хронічного стресу? Це змінені нервові закінчення, це підвищене вивільнення нейромедіаторів, це унікальна центральна обробка інформації, хронічна травма нервових закінчень і уповільнене виведення нейромедіаторів. Все це приводить до такого ви бачите малюнку, до такого стану шкіри, як на фотографії. І такий пацієнт приходить до нас з запитом на рівномірний тон обличчя без почервоніння. Але ви знаєте, що буде ще одним з найголовніших, коли він зайде, от така шкіра з пацієнта, коли він зайде, що він попросить? Він просто не просто рівномірний тон обличчя без почервоніння, бо на сьогоднішній момент ми всі хочемо мати glow skin і не користуватися тонами взагалі. Вони попросять, щоб ця шкіра не мала приливів, бо більше, ніж почервоніння, їх буде доставляти їм дискомфорт, це весь час цей жар і почервоніння, ці суб'єктивні приливи, що вони відчувають. І які шляхи до вирішення такої проблеми? Це синергія сучасних технологій та актуальних домашніх протоколів ведення пацієнтів. І тут дослідження. Знов таки, ви можете подивитися це дослідження IPL проти PDL в лікуванні еритеми обличчя. І важливими параметрами ефективних результатів буде довжина хвилі, тривалість імпульсу та флюенс. На це ми маємо звернути вашу увагу. І так, динаміка ефективності фототерапії. Перед вами пацієнтка нашої клініки, Літус Клінік, в якій ми проводили фототерапію. Мені здається, тут 4 процедури IPDL-терапії, лікування розації. Пацієнт до нас пройшов дуже великий шлях використання і топічних засобів, апаратних технологій. Тут було спочатку проведено медикаментозне лікування топічної розації, протокольне, потім була терапія відновлення мікробіому і IPDL-терапія. Далі ви бачите результати пацієнта зліва також з розацією. Також пацієнт на фотографії до, зверху, зліва, зверху, це, до речі, після всього лише одна процедура IPDL. Це наша гордість, я просто обожнюю цю технологію, вона просто найкраща, я вважаю, взагалі в Україні, бо вона дуже ефективна, дуже м'яка, пацієнтам комфортна, вона безболісна. Хто робив собі IPL-терапію, ті знають ці відчуття. IPDL-терапія менш болісна, вона менш дискомфортна і вона от така суперрезультативна. А ми бачимо на фотографії до, насправді в пацієнтці було вже три, мені здається, десь 3 або 4 процедури фототерапії іншої технології. А ми за одну процедуру дали отакий результат крутий. І пацієнт ще мав запит на рівномірний колір обличчя, мав сонячне лентиго, ми маємо такі чудові результати освітлення шкіри. Далі. Це мій красунчик, це моя гордість, це Super Veloce 4800, це апарат для фототерапії IPDL, Intense Pulse Dual Light. Це новітня прогресивна технологія, що поєднує в собі ефективність як IPL-технологій, так і BBL в одному апараті. Вона ефективна, це вибірковий вплив на біотканини імпульсами світла видимої та ближньої інфрачервоної частини спектру, що має дуже багато фільтрів, впливаючи конкретно на ті клітини, на ті тканини, мішені, що нам потрібно в терапії наших пацієнтів. І ключовими особливостями IPDL-терапії є технологія Square Pulse, я вам про неї розповім, дуже потужна функція охолодження, а це дозволяє мені не перегрівати тканини, а отже працювати круглий рік дуже безпечно, не маючи перегрівання, а отже негативних наслідків після фототерапії. І ми маємо технології подвійного імпульсу, що забезпечує передбачувані клінічні результати і високий рівень безпеки. Ви бачили наші клінічні результати. Отже, IPDL-технологія в апараті в цьому має такі ж можливості, як широкосмугове світло, да? Довжина хвилі становить до 1400 нанометрів, що робить систему ефективнішою, безпечнішою та функціональнішою, ніж традиційна IPL-терапія. Ми маємо дуже високий рівень безпеки для клієнта, тому що маємо гарну систему охолодження для захисту поверхні шкіри від перегрівання. Ми маємо дуже швидке відновлення, бо маємо щадне лікування імпульсами різної тривалості, що допомагає пацієнту дуже швидко відновитися. І, в принципі, майже всі пацієнти виходять світлішими після процедури, їм це дуже подобається, бо ми використовуємо декілька фільтрів одразу в одній процедурі, працюючи від глибоких до поверхневих шарів шкіри. Ми маємо подвійну лампу, що дозволяє нам мати стабільність подачі потужної енергії за короткий час, а отже, це також безпека результату. Ми маємо дуже високу швидкість лікування, тому що в нас віконце, через яке виходить імпульс, найбільше взагалі з усіх систем фототерапії, а отже ми дуже швидко проходимо все обличчя. Ми маємо маніпулу з одним наконечником, ми тільки міняємо фільтри, це дуже також зручно. І в нас 6 фільтрів.
Тому нам не потрібно купувати одразу якісь окремі наконечники, вони всі йдуть в системі, але я далі вам про це розповім ще. Значить, от наші фільтри. Значить, ми маємо з вами на Superveloce взагалі 8 фільтрів, один з яких ми докупаємо окремо, він йде окремо, але так ви його можете замовити. От. А 7 фільтрів йдуть в одній системі одразу з апаратом. Значить, це дозволяє вам пропрацювати, ви бачите ці фільтри, пропрацювати від більш глибоких шарів до більш поверхневих. До порівняння інші прилади мають від 4 до 5 змінних маніпул. І деколи ці маніпули продаються взагалі окремо, що буде підвищувати кошти, да, ваші витрати на апарати. Це незручно взагалі. Значить, особливі фільтри, що ми маємо в Superveloce. Є особливий фільтр NT800 і PW500. Отже, PW500 фільтр – це вузькосмуговий фільтр окремий, який випромінює світло з довжиною хвилі 500-600 нанометрів. Це спеціалізований фільтр для такого локального впливу на судинне русло або на пігмент. Він лікує судинні ураження взагалі краще, ніж будь-який інший апарат, і ми його використовуємо тільки обмеженими полями світла окремо, добиваючи, закриваючи судинки, окремі судинки. Далі, NT800 фільтр, унікальний фільтр. Це, можна сказати, омолоджуючий фільтр, широкосмуговий, який випромінює світло на 800-1400 нанометрів. Він має високий коефіцієнт поглинання по воді, що дозволяє йому прогрівати тканини на 45 градусів, дуже поступово. І це буде подібно до радіочастотного випромінювання. А отже, що ми будемо мати? Стимуляцію фібробластів, да, і цей широкосмуговий доступ буде стимулювати фібробласти, вони будуть утворювати новий колаген, еластин, а отже, ми будемо з вами мати омолодження шкіри, підтяжку її та ліфтинг. Це також дуже зручно, бо ви не тільки маєте апарат, що лікує судинні прояви і гіперпігментацію, а ви також маєте апарат, що буде так само омолоджувати вашу шкіру, шкіру ваших пацієнтів. Це дуже зручно, бо ви можете вибирати різні унікальні свої програми, параметри, вибудовуючи схеми.
Він ефективніше та безпечніше, ніж IPL, тому що ми маємо технологію Square Pulse, що забезпечує рівномірну терапевтичну зону, яка дозволяє лікувати більш ефективно, з набагато більш високим профілем безпеки. І тут ви бачите схему його роботи. І міф. Я не буду робити фототерапію, тому що вже сонце. А я кажу, що ми проводимо фототерапію протягом усього року, але за умови використання якісного SPF догляду та додавання антиоксидантів обов'язково в терапію, побудову протоколів. Яка ж роль антиоксидантів буде? Ну, по-перше, це стимуляція вироблення колагену та еластину, це поліпшення гідратації, це зменшення видимих зморшок пігментації, це підтримка процесів загоєння, репарації, зменшення запалення і зменшення пошкодження ДНК від ультрафіолетового випромінювання. Тут ви бачите центральну роль на цій схемі в цьому дослідженні вітаміну С та інших антиоксидантів, що застосовуються для топічно на шкіру. Да, і тут показана взаємозалежність вітаміну Е, С, а також глутатіону в поглинанні вільних радикалів і регенерації відновних антиоксидантів. Вітамін Е міститься в ліпідній фракції клітини, тоді як вітамін С і глутатіон є водорозчинним і присутні в цитолізі. Пептиди. Так, минулий спікер Олена, вона проговорила вам і розказала вам багато про пептиди. Я також не буду зупинятися надовго. Що хочу сказати, що засоби з пептидами не потребують безкінечних змін, як деколи ми бачимо, як шкіра звикає до інших марок і компонентів. Пептидні гормони та нейропептиди регулюють більшість взагалі процесів в нашому організмі, і в тому числі вони беруть участь в регенерації клітин, отже, їх використовувати дуже важливо, дуже ефективно для нашої шкіри, а оскільки до пептидів шкіра не звикає, а вони тільки накопичуються і з часом будуть давати кращі результати, то це стабільні засоби, що ви можете використовувати довгий період і повинні взагалі використовувати довгий період. І тут є ще нюанс, про який я завжди кажу, що чутлива шкіра, вона не любить частої зміни компонентів і засобів. Тому це дуже комфортна доглядова косметика для пацієнтів з чутливою шкірою. Бо чим менше ви будете її дратувати зміною якихось компонентів, тим спокійніше ця шкіра буде. А з засобами з пептидами ви можете довго вести цю шкіру і мати стабільні результати. А отже, спокійнішу на виході шкіру ваших пацієнтів, пацієнтам буде комфортніше. І як антиоксиданти я вибираю такі декілька сироваток. Перше – це фірма Bright.
Це зміцнююча сироватка, бустер з 20% вітаміном С. Це надпотужний концентрат вітаміну С. Я її рекомендую використовувати ввечері. Обов'язково користуватися сонцезахисним засобом. Вона дуже класно освітлює шкіру, вона буде зміцнювати атонічну шкіру, вона буде захищати шкіру з допомогою потужних антиоксидантів і буде зменшувати запалення в шкірі. Отже, використовую її в вечірній період або вранці, але обов'язково з використанням сонцезахисного засобу. Ви можете її чергувати, до речі, з ретинолом. Або разом використовувати ретинол ввечері, її на ранок. Далі, Power Serum. Це унікальний засіб, він дуже комфортний, це суперконцентрована сироватка, що має в собі і вітамін С, і антиоксиданти, і пептиди, що будуть ліфтингувати і зміцнювати шкіру. Отже, вона буде уповільнювати процес появи мімічних, глибоких зморшок, покращувати пружність, відновлювати об'єм тканин. І містить спеціальний склад пептидів для боротьби з міжбрівними зморшками, носогубними складками та зморшками на лобі. Підходить абсолютно для всіх пацієнтів, особливо для тих, хто має дрібнозморшковий тип старіння, для тонкої, для такої в'ялої шкіри, провисаючої, яка втрачає об'єм м'яких тканин. І схильної до сухості я її призначаю після апаратних технологій, мені подобається, але для менш чутливих пацієнтів. Бо для чутливих пацієнтів я призначаю багато гідростем сироватку. Це регенеруюча антивікова сироватка. Вона класно заспокоює, вона має антиоксидантну дію, вона буде захищати ДНК і захищати шкіру від забруднення. Отже, для тих, хто живе в місті, обов'язково до використання в ранішній період, вона буде насичувати шкіру антиоксидантами, покращувати її стан, функції. І я призначаю її після апаратних технологій, особливо після лазерних шліфовок і перші 3 дні, 2 рази на день після мікроголкового РФ, для того, щоб максимально наситити шкіру, її швидко-швидко відновити і дати, потенціювати роботу РФ і дати ще класніші результати після нього. І сонцезахисні засоби. Я скажу, що в гідропептид найкращі сонцезахисні засоби. Перший – це Solar Defense без тінту, це засіб, який захищає від ультрафіолету А і Б, від інфрачервоного випромінювання завдяки фізичним фільтрам і забезпечує зволоження без ефекту обтяження. Тобто це такий денний крем, що буде одразу і зволожувати, і захищати шкіру. Вони мають тінтований сонцезахисний крем, дуже зручний, бо він одразу має такий як тонуючий ефект після використання, отже, це може замінити одразу ще й засіб з тоном. І спрей мінеральний, сонцезахисний, комфортний для з SPF 30, підходить абсолютно для всіх, він має невагому легку таку текстуру, не залишає відчуття липкості, не має небажаного запаху. І так, стабільний пацієнт для ефективної фототерапії в літній період. Використовує засоби з SPF захистом протягом року, не має шкідливих звичок, дотримується рекомендацій стосовно топічної терапії домашнього догляду, довіряє своєму лікарю і вміє чекати результатів. Що хочу сказати, що правильна оцінка ступеня пошкодження шкіри та регенераторних можливостей шкіри, плюс дані, адекватні прогнози щодо терапії будуть давати неперевершені результати. Дякую вам за увагу. Якщо у вас залишились якісь до мене питання, ви можете їх написати і задати, або написати мені в месенджери, я залюбки вам відповім.